Дорогі друзі, курс «Заговори за двадцять один урок». Мене звати Акім, ви на каналі Polski z Akimem. Я роблю анонс цього курсу. Хто я такий, що це за курс, кому його дивитися, як його дивитися, платний він, безкоштовний, скільки буде уроків, навіщо мені це, чого я навчусь і так далі, тобто всі деталі. Я, хто такий? Автор YouTube каналу Polski z Akimem, автор телеграм-каналу, автор TikTok каналу, автор Instagram і автор безлічі посібників по вивченню польської мови на Патреоні. Всі посилання будуть тут в описі під відео. І шість місяців тому я вложив величезну купу грошей в старт свого YouTube каналу і почав записувати безкоштовний курс «Польська до автоматизму». Курс, який десятки тисяч людей визнали найкращим курсом, який тільки колись записувався в інтернеті. Перші декілька місяців курс був безкоштовним. Ідея завалилася, і мені довелося або закинути цей курс повністю, або зробити його платним. Я зробив його платним. І тепер ті з вас, хто де хоче дивитися той курс, ви маєте платити сто вісімдесят злотих. Я сам не в захваті від цієї ідеї, але інших варіантів три місяці тому у мене не залишилось. Тому ідея, ну, зробилося все ось так. Хто дивиться курс «Польська до автоматизму», якщо ви дійшли до моменту, де відео вже не вмикаються, вам треба просто купити спонсорку, яка називається «Продовження курсу», вона коштує сто вісімдесят злотих. Поки ви оплачуєте ось цю спонсорку сто вісімдесят злотих на місяць, у вас є доступ абсолютно до всіх відео, абсолютно в любі години, абсолютно з любого просто телефону, смартфону, комп'ютера, головне тільки аби з вашого профіля, з який ви, з якого ви відповідно заплатили. Тільки ви перепис, підписку розриваєте, відмовляєтеся, заморожуєте, все це дуже запросто легко робиться, YouTube вас на гроші не обманює, ви, відповідно, відразу не бачите більше жодного відео. Перші десять безкоштовні, наступні п'ятдесят і всі нові, які будуть записуватися, у вас ідуть відповідно платними. сто вісімдесят злотих. Тепер я поставив, мені на місці рівно не сиділося, бо мені хочеться не просто вчити, а навчити. Вчити і навчити, подумайте, поставте на паузу, подумайте, вчити, навчити. Це абсолютно різні слова. Можна вчити, а можна взяти і навчити. Я, мені, мені було мало вчити, я захотів ще й навчити. І тому я почав з власного так крила, так сказати, писати курс «Заговори за двадцять один урок», де ноль граматики, тільки вирази. двадцять один урок – це двадцять одна різні теми. В кафе, в ресторані, у лікаря, там, у бухгалтера, наприклад, там, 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 там. В кожному уроці по п'ятдесят вісімдесят виразів, уявіть собі, наскільки це багато. І в кінці кожного уроку у вас є домашня робота, яка обов'язкова до виконання. Отже, розібралися. Курс «Польська до автоматизму» – це повністю найкращий курс на просторах YouTube, він граматичний. На рівні, на жопі рівно мені не сиділось, вибачте за такий вираз. Я записав курс, відповідно, «Заговори за двадцять один урок», який іде доповненням до ось цього курсу, до «Польська до автоматизму». Тут граматика, тут виключно говоріння. Поєднавши їх два, повірте, результат просто шикарний. Не вчити, а навчити. От мій лозунг. І тому Така методика. Отже, подивитеся весь курс, кожного дня виходить урок, дивитеся весь курс, аналізуєте, переписуєте все, нотуєте, а в кінці, в коментарях під кожним відео, ви мусите зробити ту домашку, яку я даю в кінці уроку. Це моя умова. Хочете дивитися курс, тому, будь ласка, виконуйте домашку, аби у вас був результат і прогрес. Крім того, моєю другою умовою є: ви бачите в кінці уроку три діалоги, які ви маєте з української перекласти на польську. Вам вистачить просто або гарно пройти ось цей урок, щоб написати всі діалоги, або ще буквально чуть-чуть мінімального е, словарного запасу польської. Тобто навіть початківці після цього, після кожного уроку зможуть зробити домашку, яку я вам даю, на основі цього, власне кажучи, уроку. Отже, подивилися урок, написали в трьох різних коментарях три різні діалоги. Друга моя умова. Якщо ви написали діалог, і ви бачите, що ще хтось написав діалог, пролистайте, будь ласка, в коментарях і подивіться, як ще хтось написав діалог. І поставте тій людині лайк. Навіщо це робити? Навіщо мені комусь ставити лайк? Я просто дивлюся курс на шаріка, просто пишу якісь там коментарі, бо Акім заставляє, ще якийсь лайк комусь ставить. Це дуже важливо. Розвиватися краще в корисному, адекватному, як хотів сказати, обществу, в корисній е, і класній спільноті людей, всі з яких корисно ставляться до польської мови і адекватно ставляться до інших людей, які вивчають мову. Тобто моя задача побудувати адекватну спільноту людей, які всі разом мають одну мету, бачать, куди вони йдуть, знають, як це покращить їх життя, і вони хочуть розвиватися разом. Тож, ви, поставивши лайк комусь, людина бачить, мені двадцять лайків поставило. Отже, двадцять людей вважає мою домашку зробленою правильно. Отже, я на правильному шляху. І ця людина теж мотивується ставити лайки комусь. І вона ставить лайки, і це означає, ви, тим самим ставивши лайки, показуєте, що ти молодець, ти на правильній дорозі, в тебе все вийде. Вам ставлять лайки, вам кажуть, ти молодець, ти на правильній дорозі. І ви ставите лайки людям на домашку. І таким чином у нас в коментарях знайдеться добра сотня людей, всі з яких знають, в яку сторону йдуть. В психології це називається позитивне підкріплення. Коли ви не сидите, а правильно я зробила, неправильно, я нічого не знаю, в мене нічого не виходить, результату не буде, я так ніколи польську не вивчу, все, йду я спати, нічого, нічого робити не буду. Ні, вам люди конкретно ставлять лайки, і цим самим вони показують, ти молодець, ти на правильній дорозі. Отже, дві мої умови. Робити домашку і ставити лайки іншим людям, які також не ліняться, а роблять домашку, показавши їм, що ти молодець, не зупиняйся, в тебе все вийде. Все. Тепер дивіться з приводу курсу, платний він чи безплатний. Перші три тижні він безплатний, далі він зникає.
Чому зникає і навіщо? В Телеграмі я обговорював цю тему, записував, і ми всі разом в моєму Телеграмі, посилання тут в описі під відео буде, ми проголосували, що були різні варіанти цього курсу. Зробити його зразу платним, щоб ви зразу мали платити за нього. Зробити його безкоштовним, але, наприклад, випускати кожне наступне відео після того, як ви там задонатите певну суму мені на карту, або після того, як ви поставите або напишете певну кількість коментарів і так далі. Але ми зупинилися на одному з варіантів, який я запропонував. Це кожного дня виходить нове відео. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. І так кожного дня у конкретній годині виходить наступне відео. Над, тобто, як тільки ми дійшли до двадцять першого уроку, який останній, на наступний день після нього курс зникає. Навіщо? У вас, як і у мене, як і у всіх людей, є властивість відкладати все на завтра. А сьогодні лінь, а сьогодні не можу, а сьогодні настрою нема, мотивації бракує, сьогодні дощик, мені так смутненько, завтра сонечко, мені так веселенько, піду на двір і так далі. Щоб вас від цього всього застерегти, я придумав ось таку методику. Я даю вам двадцять один день на двадцять один урок. Якщо у вас були справи важливіші, то ви, відповідно, матеріалу не отримали. Це означає, що в йозі, якщо ви займалися, є такий принцип. Найважче в йозі постелити коврик. Як тільки ви постелили коврик, далі все пішло магічним чином, легко, відкрито і взагалі без жодного напрягу. Тут повністю концепція та сама. Акім сказав, у вас двадцять один день на ось цей курс. Хто не лінився, той отримав всі знання безкоштовно. Хто лінився, той, відповідно, щось отримав, щось не отримав. Тобто ви вже будете людиною, яка з... яка несе відповідальність за свої дії. Ви вчора полінилися, вчорашній урок у вас уже більше його немає, бо двадцять другого числа все закрилося. Отже, ідея така. Дивитеся, робите домашку, лайкаєте тих людей, підтримуєте, які також разом з вами вчать ці уроки, проходять їх і так далі. двадцять другого числа, двадцять другого конкретно червня, якщо говорити про дати, двадцять п'ятого року, курс цей закривається і стає платним. І тут як, як його купити і що як буде. Є у мене в спонсорці різні програми. Конкретно на цей курс я створю спонсорку, яка буде називати, буде називатися «Заговори за двадцять один урок». Буде коштувати копійки, буде коштувати символічні п'ятдесят злотих. Але ті з вас, хто підключають собі підписку, продовження курсу до того курсу «Польська до автоматизму» за сто вісімдесят злотих, вам не треба буде брати ту за сто вісімдесят і цю за п'ятдесят. Ви або берете цю за п'ятдесят і дивитеся тільки цей курс, або ви берете ось цю за сто вісімдесят і дивитеся ці два курси. Це спеціально я роблю для вас отакий от просто бонус. Ті з вас, хто дивиться мій основний курс «Польська до автоматизму», і ви купили його, придбали, то ось оцей курс «Заговори за двадцять один урок», навіть коли він стане платним, у вас він буде відкритий, бо ви оплачуєте основну підписку, це від мене, так сказати, бонус. Отже, я хочу не вчити, а навчити.
Але при цьому всьому, розуміючи, наскільки люди люблять відкладати все на завтра, а в кінці кидати все це взагалі в довгий ящик і відмовлятися від цього всього, я просто вас змушую вашими ж грошима вивчати польську мову. Уявіть собі, я міг зробити курс відразу платним і кожного дня виходити в Тіктоці і показувати, що в мене є платний курс і на цьому заробляти гроші. Але я хочу дати вам можливість повчитися. Адже я знаю, що серед вас, як оказалося, є десятки тисяч людей, які на собі поставили хрест. Мені, чесно кажучи, не зрозуміло, чому ви на собі поставили хрест. Чому ви сказали самі собі, що я цю мову не вивчу? Чому ви самі собі сказали, що я не можу її вчити? Чому ви самі себе впевнили в тому, що ця мова не для вас? Що ви не така людина, яка може її вивчити і так далі. Я не, я не розумію, чому ви поставили на собі хрест. І тому я ось оцим таким поштовхом даю вам можливість повчитися, даю вам можливість сказати що собі, що я можу вивчити цю мову, мені по силах вивчити цю мову, я сильний, я рішучий, я одного разу сяду вчити цю мову і вивчу, і доведу цю справу до кінця. І собі, і своїм друзям, і своїм дітям, і своєму оточенню покажу, що я, поставивши собі якусь ціль, можу її досягти. І я, як викладач, в першу чергу, як майстер, ставлю перед собою задачу вас навіть змусити до цього всього. Отже, давайте так, підсумовуючи все. Я викладач, записав курс «Польська до автоматизму». Додатком до нього записав ще один курс, практичний. Тут говоріння «Заговори за двадцять один урок», тут практичний курс, де ми вивчаємо більше граматику. Поєднуючи їх два, ви отримаєте найкращий польський курс в світі, який тільки можна знайти. Перші двадцять один день, оцей курс «Заговори за двадцять один урок», він щодня буде виходити, він безкоштовний. Далі, або купити тільки його за п'ятдесят злотих, якщо ви не встигли, або купити цей за сто вісімдесят і дивитися їх два разом. Ось так, просто на пальцях показую. Історія така. Тут в цьому курсі «Заговори за двадцять один урок». Кожного дня проходьте, будь ласка, ці уроки, не зупиняйтеся. І кожного дня, коли проходите, в кінці пишіть, будь ласка, домашку. Ось оці діалоги в трьох різ-, три різні діалоги в трьох різних коментарях пишіть. І ставте лайки тим, хто вас, відповідно, е, тобто тим, хто пише домашку точно так само, як ви, підтримуйте їх. У мене на сьогодні все. Дуже складно писати той курс, а ще складніше розповідати про нього, адже всі люди сприймають інформацію абсолютно по-різному і виникають різна кількість питань. Тому, дорогі друзі, якщо щось було незрозуміло, пишіть, будь ласка, в коментарі, що конкретно було незрозуміло, подобається вам ця ідея, не подобається, як ви це бачите, чи взагалі не треба ніякі курси. <clears throat> Польська мова легка, елементарна і вчити її з принципа не буду. Всі ваші думки пишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте одне одного і давайте вже вивчимо цю польську мову, адже вона нам реально по силах. Дякую.